Привіт усім! Сьогодні приготуємо дуже смачну кабачкову ікру. Готується дуже просто, тож не гаємо часу і починаємо готувати. Для початку приготуємо кабачок. Я знімаю з нього шкірку, але це за бажанням. Мені так подобається більше. Після цього нарізаємо цибулю міленько, але в принципі вона протушкується і зовсім не буде відчуватися. Наливаємо олію на сковорідку і на середньому вогні обсмажуємо цибулю. Тим часом натираємо моркву на терці. Я вибрала таку крупну. Додаємо до цибулі, все перемішуємо і залишаємо тушкувати хвилин на 5, поки ми наріжемо кабачок. Я кабачок саме нарізаю маленьким кубиком, а не натираю на терці. Мені так подобається більше, я люблю, щоб відчувалися шматочки кабачка в ікрі. Тепер додаємо його до овочів і накриваємо кришкою і тушкуємо до м'якості приблизно 15 хвилин. Як пройшов час, ще раз перемішуємо все і додаємо томатну пасту. Я додаю 2 столові ложки, тому що люблю такий насичений кисленький смак. Якщо вам потрібно більше, менше, це вже регулюєте за своїм смаком. Ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою і знову залишаємо тушкувати. І ось ікра вже майже готова. Тепер додаємо спеції, я додаю часник, видавлений на прес, сіль і перець за смаком. І залишаю без кришки тушкуватися хвилин на 10. Тут треба дивитися на консистенцію. Якщо вже волога випарувалась, то ікра вже готова. І ось така смакота виходить. Обов'язково треба приготувати таку ікру в сезон кабачків. Всім смачного, готуйте з задоволенням, до зустрічі!